Так, всім привіт! Як ви вже зрозуміли по автомобілю, що моя каденція закінчилася. Зараз перебуваю з сім'єю в Польщі, Малопольське воєводство, недалеко від міста Краків. І в цьому відео хотів би підвести підсумки роботи за цілий рік. Робота в цілому пройшла нормально, були і контролі в Швейцарії, і в Німеччині, пароми, потяги різного типу, Ла-Манш, Швейцарія, Австрія. Також були трошки проблеми по роботі, а саме вскривали причіп, вкрали паливо, зробили дирку в баку. Але в цілому можна сказати, що цілий рік пройшов успішно. По тахографу жодного порушення за цілий рік, так як по з'їзду на базу нас перевіряють, що і як ми не їздили за каденцію. Вирішив трошки змінити локацію, виїхав за межі міста. Після Нового року планується зміна логістики, де я буду працювати. Також подібні рейси: Італія, Німеччина, Бельгія, Англія. Але ще додаються дві цікаві країни, в яких я давно не був. Це Іспанія, а також, можливо, Португалія. Після Нового року заїду на роботу і там вже побачимо, як воно все буде проходити. Вернувся я в Польщу, з'їхали бусом, автомобіль залишив на паркінгу недалеко міста Верона. Так як вже розповідав, що час від часу ми з'їжджаємо або автомобілем, коли є в цьому потреба замінити фільтра масла, або з'їжджаємо бусом. Цього разу багато автомобілів з'їжджало своїм ходом, а решта, хто не успів, прийшлося з'їжджати бусом. Їхало у нас аж цілих 9 чоловік. Їхали ми дружно і весело, скажімо так, в тісноті, але не в обіді. Також перед Новим роком планую провести стрім, про що я повідомлю в спільноті Ютуба. Кому буде цікаво, пишіть коментарі, на яку тему хочете поспілкуватися. Ну що, будемо закінчувати. Вам всього найкращого. Якщо сподобалось відео, традиційно став вподобайку. І до скорих зустрічей. Всім пока, слава Україні! А я погнав робити передноворічні закупи.